Зараз та й рік тому багато пасічників, багато бджолоблогерів говорять і знімають відео про те, чому потрібно давати білкову підгодівлю вашим бджолам ось в кінці лютого, початку березня. Білкових підгодівель на самому ділі набагато більше, ніж просто соєва мука, про яку всі так часто кажуть. Але в цьому відео поговоримо і про інші види білкової підгодівлі, і про те, чому я на своїй пасіці даю її доволі таки рідко. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. На своїй пасіці я даю рідко саме білкову підгодівлю, а не вуглеводну. Саме білкову підгодівлю дається рідко, тому що у нас північ України, у нас північ Полтавщини – це практично самий верх України. Природа у нас просинається доволі таки пізно, в кінці квітня, і зацвітає все доволі таки пізно. Тому надранній розвиток на нашій пасіці і взагалі в наших краях він не потрібен. Ті, хто живуть південніше, західніше, у тих зовсім інша картина, зовсім інші кліматичні умови. Звісно, там стоїть актуальність про дачу білкової підгодівлі. Якщо природа запізнюється, да, і в березні стоять холоди. Можуть цвісти дерева, але бджоли не можуть взяти з них пилок, тому що стоїть погана погода. Дерево, воно ж коли цвіте, воно ж бджіл чекати не буде. Воно відцвіте при будь-якій погоді. Ось і все. Запилюється багато дерев просто вітром, тому воно і без бджіл буде цвісти. Але ми всі знаємо, що при недостачі перги, це називається бджолиний хліб, розвиток навесні дуже-дуже бджіл затримується. Тому перга і пилок вважаються найкращим білковим кормом. І якщо погода стоїть нормальна і ваші бджоли мають змогу літати на пилок, то ніяку білкову підгодівлю штучну вони не візьмуть, вони будуть її ігнорувати. І, в принципі, справляться без неї самі. З цього всього випливає, що перга, пергові рамки – це найкращий білковий корм навесні. Тому, коли ми збираємо гніздо на зиму, ми забираємо зайві пергові рамки, тому що ми ж сім'ї трохи зжимаємо, забираємо зайві рамки і зберігаємо їх у сухому місці, тому що перга здатна дуже сильно закисати, якщо вологість дуже підвищена. Навесні після першого обльоту, тобто всі білкові підгодівлі даються після першого обльоту, на відміну від вуглеводних, тобто просто звичайне канді або мед ви можете положити і до обльоту, якщо ви бачите, що немає кормів. Все те, що стимулює яйцекладку, все те, що стимулює нарощення бджоли, дається після очисного обльоту, тому що кишківники бджіл і так переповнені, а пилок і перга до обльоту тільки погіршать ситуацію. Бджоли можуть обгадитися на рамках. Таке є. Підставляємо пергові рамки. На всю пасіку, якщо пасіка здорова, цих пергових рамок може банально не вистачити, або частина цих пергових рамок може підпортитися за зиму. Все потрібно враховувати. І тоді ось на допомогу іде штучна білкова підгодівля. Лідує в Видах підгодівлі це соєва мука. В піджареній, в підсмаженій, висушеній, знежиреній соєвій муці вміститься більше 50% білку. Це практично ось білок-білок. Да? Але соя вся майже зараз вся ГМО, і тому своїм бджолам я ніколи практично не даю саме соєву муку, соєве борошно. Ніколи. На відміну від перги натуральної, у соєвій муці, звісно, дуже мало амінокислот, практично, але багато білку. Є альтернативи соєвій муці, це і кукурудзяна мука, там кількість білку приблизно 10-13%, тобто цієї муки треба більше, ніж соєвої, тому що концентрація білку там менша. Є горохова мука, горохове борошно, там до 30% білку. Тобто горох можуть взяти краще і воно буде продуктивніше, але бажано всі ці види борошна, види муки підсмажувати, піджарювати, прожарювати, тому що хоч воно і дрібної консистенції, да, воно мілкого помолу, але кристалики оцієї муки, да, часточки, вони надто тверді для того, щоб бджола їх спожила. Тому краще прожарювати. Давати цієї весни білкову підгодівлю ми, скоріше за все, не будемо, тому що всі ознаки вказують на те, що буде рання весна. А значить, воно все буде поступово розвиватися, як це було в 18-му, 20-му році, 22-му році. Я би давав білкову підгодівлю, якби у нас зараз був 23-й рік або 21-й. Тоді весна була у нас взагалі дуже погані весни останнє десятиріччя. І майже до самого кінця травня, майже до самого літу тепла практично не було. Був під загрозою матковивідний сезон. І от в такі періоди я б, звісно, давав би білкову підгодівлю. Але цього року, дивлячись на тенденції, ми будемо використовувати інші види стимуляції. Це буде ентеронормін для профілактики нозематозу, для профілактики взагалі, ну, кишкових різних хвороб і здорову бджілку. Без білкової підгодівлі цього року, сподіваюсь, ми обійдемось. Які інші види білкової підгодівлі, окрім дачі борошна, муки горохової, кукурудзяної та, в першу чергу, соєвої? Непоганим видом підгодівлі білкової буде, якщо ви в пусту рамку, ось як можна бачити на відео, просто висипете минулорічний пилок. Звісно, частину своїх властивостей він втратить, понятне діло, да? Але пилок зі своєї пасіки буде, в принципі, не самим поганим варіантом. Покупний пилок я не раджу, тому що через нього можуть передаватися різноманітні хвороби, навіть не хочу про це казати. І мед покупний також не дуже годиться на пасіку, тому що через нього також можуть передаватися різноманітні негаразди. Тому, ось як ви бачите на відео, засипаємо в пусту рамку, бджоли розберуться, що з цим всім робити. Вони з цього пилку зроблять пергу і будуть на ньому розвиватися. Ще раз нагадаю, для запобігання нозематозу та надто раннього розплоду, який не потрібен, даємо ми оці всі підгодівлі тільки після очисного обльоту. Іншою альтернативою засипання пилку в рамки є канді з пилком. Канді з пилком дається у вигляді блина.
Для приготування канді беремо, наприклад, ну, є такий рецепт. Рецептів на самому ділі море, їх можна знайти в інтернеті. Ну, але найбільш розповсюдженіший такий рецепт. Береться кіло 750 цукрової пудри, дрібно помеленої, береться кілограм меду, береться 500 грам, можна навіть соєвої муки взяти, можна і без неї, і 500 грам пилку, 250 грам сухого молока, 250 грам також дріжджів хлібопекарських. Вимішуємо, беремо миску, вимішуємо всі сипучі інгредієнти в цій мисці, щоб вони гарно перемішалися, і додаємо мед. Вимішуємо до такої консистенції, щоб воно не текло, щоб воно по вашим рамкам в вулику не протекло вниз. І ложимо по 300 приблизно грам на кожен вулик, отак от зверху відкриваємо кришечки. Можна при біглій ревізії, можна після неї вже. Відкриваємо і ложимо. Якщо не хочеться заморочуватися з різноманітними інгредієнтами для канді медового, пилкового, точніше канді, можна просто мед змішати з пилком в консистенції 2 до 1. Тобто на кілограм цієї суміші береться, ну, на кілограм меду береться 500 грам пилку. Але таку підгодівлю ви не зможете дати у вигляді блина. Даємо таку підгодівлю просто в рамочні кормушки. Просто годівнички. Беремо рамочні і кладемо туди такий білковий корм. Бджоли його з задоволенням будуть споживати. Така суміш меду і пилку зручно робиться звичайним шуруповертом з насадкою міксером. Дуже легко і просто. Має воно ось такий вигляд, як на відео. Якщо ви все ж таки вирішили давати соєву муку, соєве борошно, то пам'ятайте, що воно повинно бути знежирене. Ще Рут в своїх працях, в своїх книжках писав, да, ну, він відомий, відомий матковод, що потрібно давати саме соєвий жмих, да, перероблений, в якому процент жирів практично нульовий, зате багато білку. Так що знайте, що соєва мука повинна бути знежирена. Ось і все. Коли ви її купуєте, купуйте саме знежирену муку. Загалом всі види муки, всі види борошна даються відкритим способом. Тобто загалом дуже часто береться кришка з вулика, перевернута, туди ложаться дрібні гілочки для запобігання злежування цього борошна. І дається просто відкритим способом бджолам. Насипається кілограма 2-3, і бджоли беруть його з цієї кришки. Також відкритим способом дають сухе молоко. Я знаю, що декотрі пасічники практикують це, але воно доволі таки коштовне, воно коштує, мені здається, більше соєвого борошна. І воно все ж таки це тваринний білок. Не рослинний, а тваринний. Я б був би з цим би більш обачним. Я б своїм бджолам не давав би сухе молоко по причині дороговизни і по причині іншої природи білку.
Ще є такий дуже непоганий доволі, я часто і на форумах раніше, ще там годів 5, 7, 10 назад читав, що беруть гірчичний порошок, змішують його з червоним перцем гірким і додають туди корицю. Це все також відкритим способом згодовують бджолам. Червоний перець і кориця тут виступають засобами, які, по-перше, не любить кліщ вароа, а по-друге, є стимуляцією яйцекладки. І якщо я давав би своїм бджолам щось таке сипуче відкритим способом, то майже зі 100% вірогідністю це була б саме гірчичний порошок з корицею та червоним перцем. Даючи будь-які види підгодівлі, або внутрішньовуликові, або відкритим способом, моніторте ситуацію з пилконосами, тому що це все прийдеться прибрати з вулика, прибрати з вулиці, якщо піде пилок. Якщо піде пилок, то бджоли переключаться на нього. Вони штучну білкову підгодівлю брати не будуть, тому що вона не така корисна, як натуральний пилок. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно буде вам корисним. Наразі я вам кажу пока-пока. Бажаю вам гарного старту весняного. І до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Я сподіваюся, їх ще буде багато.